Привіт! А ми не встигли, так?
Я швидкий дуже, ні?
Ви дуже швидкі, ви тут поруч були і якраз хотіли вас зустріти.
А так не вийшло, так? Я ще чуть, я би вже поїхав.
Ну, о, який у вас помічник класний! В третій команді. Ну, вийдіть, ми з вами трошки поспілкуємось. Я, як вам квест?
Квест, та чудово. Взагалі там ну, не думали уч- ну, брати участь в ньому, взагалі їхали у магазин.
Ага.
Почули, що ми якраз біля третьої школи Івана Франка, побігли наперед.
То з якої підказки почався квест?
Е, з п'ятої, здається, якщо не помиляюсь.
З п'ятої підказки?
З п'ятої підказки у нас вийшло? Що? А, з четвертої.
З четвертої підказки.
Так, з четвертої підказки. Та й все.
Круто!
Нічого, повезло так. <laughs>
Нічого так повезло, ну Денісом вас вітаю.
Дякую.
ФрешФМ. Слухайте тепер улюблену музику і пишіть, до речі, плеєр. Еф ем радіо.
Музика. А, буде там радіо зразу?
Так, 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 так.
Нічого собі, круто, спасибі.
Ми хочемо вас закликати до нас зараз у студію.
Зараз?
Так, на дві хвилини в ефір, якщо можете.
Добре, добре.
Ми можемо з вами під'їхати?
Так.
Клас. Їдемо?